Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні оглядаємо найскандальніші і найсуперечливіші моменти 26-го туру української прем'єр-ліги. Як ви бачите, вже поруч є Тарас Котів і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Стартуємо відразу із матчу, який мав вивіску центрального поєдинку 26-го туру УПЛ. Йдеться про матч у Дніпрі між СК Дніпро-1 та Динамо. Відповідно, четвертою і другою командою чемпіонату. І наприкінці першого тайму трапився епізод, коли двоє оборонців київського клубу наварили біля своїх воріт момент, який призвів до голу Олексія Гуцуляка. Нагадаю, що Михавко в дуеті із Поповим не могли біля штрафного майданчика, а потім у штрафному майданчику розібратися із нападником дніпрян, який потім вийшов на зустріч із Бущаном і легко його перекинув у красивому стилі. Михавко каже, що не розібралися просто в цьому епізоді, але я б покладав повністю провину на Попова, який чомусь пішов підстраховувати молодшого партнера, а насправді молодшого партнера, перепрошую, по команді, а насправді йому заважав. Якісь нелогічні, незрозумілі дії від оборонця «Динамо».
Проявив свою владу, свій статус в команді, як на правах старшого, досвідченішого.
Так.
Ну, так трошки дійсно наївно виглядало, таке враження було, що це Попов молодший, а не Михавко. І навіщо він туди пішов? Адже можна було просто зіграти на підстраховці, якщо молодий десь відскок не відчує, не дасть пройти Гуцуляку. Були такі моменти, окей, з Михавком, тобто десь можна зрозуміти і цей перестрах Попова, але ну, в принципі, Тарас, я думаю, в цьому моменті міг би спокійно контролювати ситуацію, міг би сам спокійно десь там відтирати корпусом і давати м'ячу вийти за межі поля, а Попов втрутився і вніс просто дезорганізацію в цей момент і сам просто не розрахував, тому що це ж був не статичний епізод, ти рухаєшся, бутси їдуть, і ти дуже легко можеш просто проїхатися перед нападником, а не зробити те, що ти хотів, там заблокувати його хід. І відповідно Гуцуляк найкращий момент матчу, і по суті, ну такий єдиний, можливо, навіть реальний момент матчу, тому що були там класні удари вже після вилучення гравців «Динамо», Сарапій пробивав, був до того моменту ще дальній удар після комбінації швидкої контратаки від Пасіча, теж відзначаємо кілька сейвів Бущана. Але загалом от в Дніпра 1 особливих таких моментів не було, і за скільки там, майже 80 хвилин це один єдиний, це і той подарований суперника, захисниками суперника, це було дуже Дуже дико на це дивитися, тому що Динамо, в принципі, розраховувало, я так розумію, <clears throat> не дуже, вони розуміли, що буде дуже загущений цей оборонний ряд Дніпра 1, 5 захисників, плюс 2 опорники, десь трошки відірвані гравці атаки, з можливості там ці лонгболи надсилати на Гуцуляка. В принципі, від цього всього захистилися нормально, але от в плані того, що буде важко в атаці, зрозуміло, що десь, можливо, долю зустрічі вирішить один гол, і готувалися до того, що треба буде забивати один гол. Відповідно, після вже перерви другий тайм стартував з того, як зарядив команду Ярмоленко, і оце було зрозуміло, що вже часу нема десь розкачуватися, розбігатися, тому що вже зі 45-ї хвилини ми мусимо вмикатися. І дуже сподобалося, як ми ввімкнувся насамперед Кабаєв після перерви. Ну а щодо Ярмоленка, то це, на жаль, виявилася така собі певна проблема Динамо в цьому матчі. І слава Богу, я аплодую Шовковському за те, що він на 58-й хвилині вже замінив Андрія і не чекав, як, скажімо, би точно би чекав Луческу щось від лідера, від ветерана, заслуженої абсолютно людини, яка, в принципі, десь надихнула емоційно на цей другий тайм, але всьому іншому Ярмоленко було дуже складно, він не міг пресингувати, він таке враження був трошки без сил, і йому дуже було важко в цій, коли йому накривали по два, по три захисники, була підстраховка, і, в принципі, на правому фланзі якось і Тимчик не дуже добре працював, і не було тої хімії, яка була на лівому в Кабаєва, Вівчаренка. А Кабаєв взагалі так розігрався, що він почав гуляти від лівого до правого флангу, в центр забігати дуже якісно і розганяти атаки. Тобто це був такий тихий герой матчу на фоні того, що Ярмоленко, в принципі, ну от я постійно себе ловив на думці, що Шовковський знову десь помилився з тим, що випустити Ярмоло. Напевне, бажано було на заміну і приберегти такого джокера в рукаві, якщо буде матч не так складатися, тому що якраз оцих спокою, досвіду, мозку того такого креативного Ярмоленка в останніх хвилинах би, напевне, би дуже пасувало, дуже просилося. Ну, але Шовковський зробив так, як зробив, він вчасно, в принципі, цю помилку виправив, цю проблему вирішив, але це теж може бути така певна проблема і на наступні матчі, тому що вже не вперше бачу, як коли Ярмоленко виходить в основі, він досить швидко видихається, а на останні хвилини, коли рахунок не так складається, десь бракує рішень. Слава Богу, що цього разу був свіжий Бражко, і він, в принципі, теж на пару з Супрягою вирішив долю зустрічі.
Ну, будемо сподіватися, що якщо б візьмуть Ярмоленка на євро німецьке Сергій Ребров, а це, скоріше за все, таки трапиться, то він працюватиме у ролі джокера в нашій збірній, виходитиме на останні 15-20 хвилин і вирішуватиме долю матчів, коли це буде потрібно. І от ти згадав, як заряджав Андрій перед стартом другого тайму проти Дніпра, і про це розповідав Владислав Ванат, нападник київського «Динамо», найкращий бомбардир УПЛ, нагадаю, у цьому сезоні.
Сказав, що після того, що їм сказав Ярмоленко в перерві перед стартом другого тайму, просто не могли інакше грати і просто зобов'язані були перемагати у цьому поєдинку. Але чітких цитат не наводив. І до епізоду, власне, з забитим голом Кабаєва, голкіпер СК Дніпро-1 Євген Волинець стверджує наступне, що в тому епізоді вдарив по рукавичках, по руці чи то по пальцю Ванат йому, лежачи вже на газоні. І після цього, нагадаю, м'яч відскочив до Кабаєва, якому вдалося забити, зрівняти рахунок у цьому матчі. Але стверджує Волинець, що він не хоче коментувати епізоду і оцінювати дії арбітрів. Точніше, епізод він прокоментував, а от дії арбітрів оцінювати не збирається. І до ще одного моменту скандального у цьому поєдинку, який пов'язаний із Володимиром Бражком, який все ж таки повернувся на футбольне поле. І трапився цей епізод у штрафному майданчику дніпрян, коли його завалював і тримав руками Сарапій. Арбітр, в принципі, проігнорував цей епізод, а от фанати «Динамо» в пабліках пишуть, що це 100% пенальті, і начебто бригада арбітрів просто тяне у цьому сезоні «Шахтар».
Ну, вони вважають, що і як і от Олег Гусєв, помічник асистента Шовковського на післяматчевій прес-конференції, що і епізод Тимчика, коли ззаду по ногах без можливості зіграти в м'яч, б'є досить високо задертою ногою в ногу Олега Очерка на повному ходу, що це теж не червона картка, тільки жовтою можна було обмежитись. Я не знаю, в якому всесвіті це може бути не червона картка. А щодо пенальті, то
Ну, це чисто просто пряме вилучення. Тут пряме вилучення, я не знаю, що обговорювати в цій ситуації. От оцей, перепрошую, що перебив, це дійсно суперечливий епізод. А там Тимчик відверто, ну, після цього як не призначили пенальті, до речі, він отримав, пішов на пряме порушення. Можливо, зі злості зіграли емоції.
Гусєв мене здивував тою заявою, можливо, це вже просто починається гра розуму, де беруть приклад динамівські офіційні особи з Шахтаря, тому що Шахтар теж постійно тиснув, як ми знаємо всю історію протистояння цих двох клубів на суддів і в публічній площині, і виходили від спортивних директорів до тренерів, до гравців. Всі наголошували десь на помилках суддів, щоб додатковий прес на них здійснювали. Можливо, тут намагаються копіювати цю модель, тому що інакшого я пояснення не бачу. Щодо удару Ваната, то, в принципі, я на швидкості 0.25 відмотував цей епізод, і дійсно удар був по рукавичках. Якщо би, в принципі, не те, що передувало тому, то, я думаю, можна було гол скасовувати, але перед тим так само десь підбивав ногу Пасіч, здається, Ваната, і падав Владислав, падав не настільки картинно, як він інколи полюбляв падати, і за це отримав жовті картки за симуляції. Там, як на мене, контакт також був, але <laughs> вирішили, напевне, на варі, що ага, ну там пенальті, там якийсь взаємозалік, зараховуємо, відмінусовуємо, додаємо, хай буде гол, немає підстав для того, щоб якесь там рішення судді Оголошувати однозначно помилковим, тому що ВАР має втручатися тільки коли арбітр, відеоасистент арбітра вважає, переконаний, що це була очевидна помилка головного арбітра. Тобто тут, напевно, вирішили, що Іванов так в гущі подій, в принципі, розібрався. До речі, дуже, от якщо не знаю, мені цікаво, на якій швидкості дивляться повтори ВАР, тому що якщо на нормальній швидкості, то таке враження, здається, ну, йшов на м'яч голкіпер Дніпра-1, і вона також намагався зіграти м'яч. І те, що відбулося зіткнення, це не питання Ваната, тому що він, в принципі, не розширював свою зону удару, а більш йшов, налітав на нього голкіпер. Можливо, так би трактували, але якщо на швидкості вже дуже повільній сповільнювати цей повтор епізоду, то тут вже бачимо абсолютно удар по рукавичках, і голкіпер відіграний, і чи можна в таких умовах продовжувати гру, це велике питання. І, в принципі, фанати Шахтаря зі свого боку вже в пабліках розповідали про те, що цей епізод їм дуже нагадав момент з вилученням Зубкова, за який він отримав два матчі дискваліфікації в Полтаві з Ворсклою, і що там же ж вилучили, там же ж не дали продовжити гру, а тут взагалі там зарахували гол. Звісно, тут грубої такої гри Ваната не було, але в принципі питання до того, чи можна було зараховувати такий гол, залишається. Там Мирослав Ступар, колишній рефері FIFA, розповідав про те, що в принципі особливо ці рішення судді в результат матчу не вплинули, там ВАР міг би втрутитись ніби, але про які епізоди він не уточнює, і це так досить дивно виглядає, тому що можна було розібрати детальніше саме суддівські якісь моменти, а не гру команд. І в моєму баченні це дійсно було дуже близько до того, щоб призначати просто пенальті на Ванаті, але гол скасовувати. А в моменті з Бражком це теж дуже нагадувало, просто до танцю його взяв захисник Серпій, якщо не помиляюсь, і він просто його почав спочатку запрошував до танцю, потім його якийсь пас вільної боротьби виконувати починав, і, напевне, в вільній боротьбі якісь очки би за це отримав, але тут суддя вважає, що теж на варі, що нема підстав втручатися.
Так, Серпій.
Ну, от, максимальна така якась політкоректність, максимальна політика невтручання арбітрів. Можливо, арбітри вже десь бояться зайвий раз втручатися в ці моменти, і хай буде так, як вирішив головний суддя. І, в принципі, в цьому матчі вийшло так, що ми, в принципі, ну, без вару обійшлися. По суті, ми відмовились від вару, хоча він і був.
І «Динамо» завдяки цій перемозі вольовій стає єдиною українською командою, яка не пропустила жодного єврокубкового сезону. Нагадаю, що кияни знову собі забезпечили місце в єврокубках. І, в принципі, це єдина за всю історію незалежності команда, яка от всі сезони гратиме в єврокубках. Це буде 33-я кампанія киян на міжнародній арені. Якщо не помиляюся, в «Шахтаря» цей показник 28, а от саме в «Динамо» 33. З чим і вітаємо. І до скандалів, не скандалів, а тролінгу. Вже після поєдинку Ванат, знову ж таки, той, який розповідав, що якби не Ярмоленко, його не зарядний спіч, то точно би такого результату не було. Протролив СК Дніпро-1 і сказав наступне, що сподівається, що поєдинок проти Шахтаря відбудеться саме в Дніпрі, де, як відомо, перериваються часто матчі через повітряні тривоги, а не перенесуть його кудись інакше. Поки що коментаря від Шахтаря чи СК Дніпро-1 не було, але зрозуміло, на що натякає Ванат. Нагадаю, що команда Максимова із підопічними Пушича повинна зустрітися 18 травня.
Ну, тут ще натякає на той момент, що Чорноморець ласкаво дозволив, погодився перенести матч з Одеси з Шахтарем, адже Шахтар, як повідомляють інсайдери, побоявся в особі своїх бразильських легіонерів усіх без виключення їхати в Одесу, де, крім того, що тривоги також часто переривають матчі, дуже багато і БПЛА літають, і дуже обстріли регулярні, і відповідно бразильцям це некомфортно десь перебувати в місті за таких умов, некомфортно грати. І тому Чорноморець погодився на прохання перенести матч, Дніпро 1 на прохання Динамо перенести матч не погодився. І тут дійсно буде цікаво, якщо дніпряни раптово дадуть задню і не погодяться переносити, не погодяться на пропозицію Шахтаря, щоб зіграти десь в якомусь іншому місті, якісь там знову взаємозаліки улюблені в українському футболі здійснювати, то тут буде політика подвійних стандартів. Чому Динамо мусило їхати в Дніпро, а Шахтар має таку полегшену програму. І це буде дійсно цікаво подивитися, як чи буде послідовність з боку керівництва Дніпра-1, якщо вона буде, без питань нема, проблем нема, то це вже просто буде історія стосунків там Чорноморця з Шахтарем. На їхній совісті будуть якісь ці переноси з міста в місто. Якщо ж Дніпро-1 ласкаво також погодиться матч з Шахтарем перенести, ну то це вже взагалі підірве мережу, підірве всіх фанатів Динамо, керівництво, думаю, клубу висловиться щодо цієї ситуації, і це буде, ну, дійсно негарно.
І плавно переходимо, власне, до поєдинку донецького «Шахтаря», який в Черкасах розгромив ЛНЗ з рахунком 3-0. І нагадаю, що вже на 9-й хвилині поєдинку Артем Бондаренко на рівному місці зазнав ушкодження і трапилася вимушена заміна. Замість нього вийшов легіонер, новачок донецького клубу Марлон Гомес, який віддав асист у другій результативній атаці. Все тут зрозуміло. Шахтар розібрався знову ж таки завдяки стовпу Траоре. Знову він відіграв, відзначаємо цю роль, коли скидував м'яч на Егіналдо. Шикарніша комбінація, шикарніший гол. Цікавить інше. Фанати київського «Динамо» закидають ШАХТАРЮ, що вартувало би гірникам зарахувати технічну поразку. Через що? Бо у цьому поєдинку начебто не мав би виходити на поле, з'являтися Зубков, який, нагадаю, знову ж ми сьогодні це обговорювали, отримав червону картку в матчі із Ворсклою і отримав два поєдинки дискваліфікації і пропускав, нагадаю, два матчі проти Зорі. Один перенесеного туру, а інший планового. І от закидають фанати «Динамо» ШАХТАРЮ, що вартувало би не випускати Зубкова і треба заглянути в регламент, бо, можливо, порушив його донецький «Шахтар».
Ну, вони чомусь взяли до уваги ситуацію з Волошиним, який там в перенесеному матчі зіграв, і начебто дискваліфікація, подумала, що дискваліфікація не переноситься на сам перенесені матчі, а це тільки по туру вона має йти. І, відповідно, не міг він з Зорею двічі зіграти, не зіграти, а мав пропускати один матч з Зорею, який йшов в нормальному режимі, а той, що був за який там 10-й тур перенесений, то він не враховувався, а відповідно матч дискваліфікації би продовжувався на гру з ЛНЗ. То виходило за їхньою логікою, бо так, що Зубков мав би три матчі пропускати, хоча КДК ФУЗ дав йому два поєдинки дискваліфікації. Цікавий ще момент в тому, що КДК саме це рішення ухвалив після вже матчу з Зорею. Тобто спочатку, ну, за регламентом, в принципі, якщо так його простудіювати, звісно, юристи наші можуть букву закону як хочуть крутити, вони деколи і пишуть ці свої закони, що в юридичній площині, що в футбольній, так, що деколи, ну, можна трактувати як завгодно, як захочеш. Але тут начебто все прозоро. Питання в тому, що гравець отримує дискваліфікацію одразу ж, там не треба чекати рішення якогось КДК, а автоматично він пропускає найближчий матч, а там вже контрольно-дисциплінарні органи вирішують, скільки він далі буде пропускати. Ну, але момент такий, що затягнули, і, відповідно, теж десь внесли неясність. Плюс не сказали, які саме це матчі. В рішенні КДК не сказано, які от матчі. Це два матчі з Зорею, чи матч з Зорею один. Один може зіграти, а вже він не пропустив, ну добре, тоді цей не зараховуємо. І з ЛНЗ він має пропускати. Тобто плюс до того ще є деякі ЗМІ прямо вказали, що саме про ці матчі йдеться, що він з Зорею і з ЛНЗ пропускає, і саме на основі цих скрінів почалася оця теорія змови, заколоту, що ага, ШАХТАРЮ, якщо з Олександрії там гравець не той вийшов, незаявлений, технічну поразку присудили, і відповідно з одного очка перетворилося це на три очки для Шахтаря. А тут Шахтар, звісно, не покарають, але дивіться, яке порушення. В принципі, як бачимо, особливого порушення нема, але напевне би хотілося від КДК ФФУ, УАФ якоїсь просто ясності більшої і конкретизувати свої ці рішення і, напевне, швидше їх ухвалювати, тому що чому було стільки тягнути, щоб ще один матч пройшов і, відповідно, теж вносити якийсь певний розгардіяж, то це було дуже дивно.
Підсумковий рахунок 3-0, і для Шахтаря це вже 12-та перемога поспіль в рамках УПЛ, і продовжують гірники тримати на відстані «Динамо» у 4 очки на верхівці турнірної таблиці. І щодо Маріно Пушича, цікава ситуація, що він, як з'ясувалося, міг опинитися на Мерсисайді в якості асистента Арне Слота. Нагадаю, що теперішній наставник Фейнорда уже поки офіційної інформації не було, але це вже пише Фабріціо Романо, відомий інсайдер, підписав контракт з Ліверпулем, який в міжсезоння покине Юрген Клоп. І вже навіть в Пушича напряму запитували на прес-конференції, чи він не шкодує, чи як він ставиться до того, що Арне Слот очолить Ліверпуль. І, в принципі, були чутки від трибуни, що і Пушичу пропонували покинути Шахтар і відправитися зі Слотом в якості помічника. Нагадаю, що він із ним працював в АЗ Алкмар, а також у Фейнорді.
Пушич, <laughs> в принципі, логічно, що якщо вже він відправляється на основні хліби, якщо його чекає з великою ймовірністю там груповий етап Ліги чемпіонів, то навіщо йому йти просто на роль асистента, хай буде навіть в топ-чемпіонат, все одно всі, якщо це будуть заслуги, всі будуть приписувати Слоту, якщо це будуть якісь питання до тренерського штабу, всі будуть навпаки казати, що асистент якийсь не такий, тому треба нового тактика знайти.
Так.
Тому цілком логічно, що він залишився. І, в принципі, по тому, як зараз виглядає Шахтар, от виходить Марлон Гомес. Так, команда десь дуже довго розкачувалася, хвилин 40, по суті, не було нормальних моментів від Шахтаря, було дуже сподобалися швидкі крайки від ЛНЗ, там і Наумець проходив, і легіонер з Кабо-Верде, номер 22 Суареш. Теж він по трьох футболістів накручував, зокрема і Тараса Степаненка, що було досить дивно спостерігати. То в ЛНЗ певні такі моменти були підходи, а в Шахтаря, по суті, з другого моменту вони забили, тому що там Марлон Гомес міг перед асист віддавати, Зубков покотив на Сікана, але Сікан пробив так в стилі Мудрика в АПЛ дуже слабо в руки голкіперу. Але вже свій другий момент Сікан реалізував. І це цікавий теж епізод, тому що порахували середню дистанцію ударів Данила в цьому сезоні. Це трошки більше там 7 метрів. Тобто це вже не то, що там король штрафного майданчика, він майже не б'є за меж штрафного, і в цьому він десь дуже схожий на Ерлінга Холланда. А він взагалі просто в самому там серці штрафного, на лінії воротарського баражує, в цих володінні голкіперському, і це Це насправді вражає, тому що оце от такий момент, що він з Барселоною там з 7 метрів забивав в Лізі чемпіонів, і отут він в середньому також по сезону своїм, якщо всі голи рахувати з 7 метрів, тобто такі 7 метрів Сікана в УПЛ, це досить добре свідчить про те, як працює, в принципі, build-up, як працює атакувальна спроможність Шахтаря, тому що ЛНЗ так само глухо закривався, як і Дніпро-1, як і закривалися черкащани проти Динамо, але Шахтар дуже непогано взламав, дуже хороші були рішення. Марлон Гомес в пресингу дав цей асист створив момент з нічого і дав асист на Судакова, але також і перед асист в іншому моменті на рахунку цього бразильця. І, в принципі, це такий тіньовий теж гравець матчу для мене, що було досить приємно спостерігати за тим, що спочатку здавалося, вони будуть дублювати якусь свої ролі з Судаком, не могли якось порозумітися, хто буде де, а потім Марлон Гомес після того, як йому надали допомогу, здавалося б, можливо, буде вимушена заміна зворотня, і він виходить через хвилину після того, організовує вирішальний другий гол в моментах, коли вже Різник почав рятувати, коли ЛНЗ намацував свою атакувальну гру, і це був дуже небезпечний момент. Тобто все в Шахтаря насправді дуже приємно працює, і цей Кевін, якого також фанати Динамо закидають, що а як можна в часи війни платити стільки грошей за футболіста. Ну, дійсно, тут вболівальники Шахтаря абсолютно праві, що команда заробила гроші на Мудрику, команда заробила на Лізі чемпіонів, вона має стільки грошей, що чому б їй не витрачатися на нових футболістів, яких вона вигідно продасть в майбутньому, і з цих навіть трансферів, продажів і так далі, вона заплатить гроші в бюджет України. Тобто це взаємовигідна для всіх історія. Шахтар не бере гроші з бюджету, там, умовно кажучи, якби тут хто не хотів зманіпулювати, тому треба бути яким трошки чесними і не шукати десь того, чого нема, не шукати якихось заколотів проти Динамо. В Динамо своя політика. Динамо, можливо, влітку заробить по 25% в них є від перепродажу Миколенка і Забарного і 50% від мінус 5 мільйонів від продажу Циганкова, тому теж може команда цілком свої 20 мільйонів заробити і потім витрачати як буде завгодно, як захоче Ігор СУРКІС, як захоче Шовковський підсилити нарешті команду. Тому тут питань немає, і Пушич, в принципі, не даремно все-таки Слот його покликав, тому, тобто подобається те, як виглядає Шахтар, і команда дійсно зростає в плані атаки, в плані того, як намагається домінувати на полі. Весь цей прогрес помітний, він навіть в цій результативній серії Данила Сікана дуже добре проявляється, і цей наш батл Сікан-Ванат, хто поїде на Євро, а чи поїдуть вони двоє, це буде дуже, дуже цікаво, дуже приємний клопіт в Сергія Реброва.
Ну, ти знов наприкінці сказав про Данила Сікана, і я би провів аналогії не з Ерлінгом Холландом, а з іншим нападником, який вже ним не є, тобто чинним футболістом, йдеться про Піпо Інзагі, який так само баражував в штрафному майданчику. Людина не пробивала за меж штрафного майданчика і постійно замикала Передачі партнерів просто на вістрі і просто мала відчуття оцього воротарського також майданчика. Просто якщо порівняти з Холодом, мені не тотожна антропометрія, а от із Інзагі вони більш схожі, такі два в'юни. І мені от Сікан нагадує в'юна, який крутиться, викручує, вигризає і забиває ці м'ячі, попри точно не статуру бодібілдера-атлета. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість оглянути поєдинки лідерів турнірної таблиці Української прем'єр-ліги у цьому сезоні. Йдеться про Донецький Шахтар та Київське Динамо, між якими відставання з 4 очки і зіграли команди по 25 матчів. А третя сила, нагадаю, це Криворізький Кривбас, не мав абсолютно проблем із Металістом 1925. Юрій Вернидуб продовжує підтверджувати статус третьої сили української прем'єр-ліги. Нагадаю, що в першому таймі завдяки голам Задараки, Микитишина і Луньова зробили рахунок комфортний 3-0 і його вже не відпускали. А от Металіст поки у цьому сезоні, у цьому році не вигравав. П'ята поразка Віктора Скрипника. І схоже, що харків'яни, відновлений проект, врятований взимку, може і покинути українську прем'єр-лігу.